Акція проходила в приміщенні Народного дому «Просвіта». На запрошення благодійного фонду медики Вигодської міської лікарні проводили обстеження стану здоров'я учасникам заходу, вимірювали артеріальний тиск, робили кардіограму серця та визначали рівень цукру в крові. Усім, у кого під час обстеження був виявлений підвищений рівень цукру в крові, благодійний фонд подарував нові сучасні глюкометри, які передали українці з Німеччини.
Дуже дякую за все, що тут сьогодні зробили для пенсіонерів. І мені сьогодні дали тут глюкометр, щоб я міряла цукор. І взагалі справа дуже хороша, аби далі продовжувалася та справа. Здоров'я і щастя всім тим, хто то організував.
Окрім іншого, благодійний фонд громади міста Долина запросив та оплатив послуги фахівців офтальмологічного центру. Більш як півсотні літніх долинян безоплатно пройшли комплексне обстеження зору. А ще організатори приготували учасникам заходу приємний сюрприз – смачний чай, фрукти, печиво та цукорки усім, хто завітав на свято здоров'я.
Всі дружньо, привітно, радісно зустріли пенсіонерів, тобто людей похилого віку. Вони того вартують, бо відпрацювали і, як то кажуть, хотіли, щоб їх уважили. Записалося багато людей, особливо на медичне обслуговування. Дівчата привітно всіх нікому не відказали, всі, всіх обслужили. От, всі залишились задоволені, бо зробили аналізи, будемо так казати, хто, що, хто на що скаржився, тому що хворих багато зараз.
Волонтери вивчали потреби пенсіонерів у забезпеченні медикаментами і обіцяли посприяти у їхньому придбанні.